Привіт, вітаю тебе на третьому відео моєї лінійки гайдів для новачків, і це відео буде про предмети. В цілому перших три відео, включаючи це, підходять як для новачків, так і для більш просунутих гравців, які в принципі вже щось знають про гру, але не можуть піднятись в рейтингу. Тому що завжди дуже корисно буде подивитись на предмети, на руни, на чемпіонів зі сторони іншого гравця, а тим паче, якщо ще й гравець вищий, ніж ви по рангу. Ну а почати я хочу з того, що в принципі силу чемпіонів в Лізі Легенд вирішують три аспекти. Перший — це рівень персонажа, ну і очевидно його скіли. Друге — це руни персонажа, і третє — це предмети персонажа. І в принципі я можу сказати, що якщо ви неправильно оберете руни, це буде не так критично, як якщо ви неправильно оберете предмети. Тому дуже необхідно в Лізі Легенд знати, що роблять предмети, які взагалі предмети є, які у вас є можливості і так далі. Ну а почнемо ми з того, що в Лізі Легенд існує два типи предметів. Перші — це міфічні, другі — це легендарні предмети. Міфічні предмети вважаються основними. Ви можете купити лише один міфічний предмет на вашого персонажа. І всі інші предмети, які ви будете далі купляти, можуть бути лише легендарними. Знову ж таки, я не буду проходитись по абсолютно всім предметам, тому що, як ви можете побачити, їх тут достатня кількість, і, в принципі, певна варіативність присутня в Лізі Легенд. І знову ж таки, на більшість персонажів є плюс-мінус такий класичний білд, да, який показує найбільшу стабільність і так далі. Але від гри до гри вам може знадобитись або більше здоров'я, або більше магічного демеджу, або більше фізичного демеджу, або навпаки, у ворогів, наприклад, дуже багато магії, і вам треба купити захист від магії, ну і так далі. Тому в цьому відео ми пройдемось по деяким типам предметів, а також розберемо деякі ситуації. Ну, як тільки ви з'явились в гру, у вас є стартові п'ятсот золота, і ви можете їх витратити на деякі предмети. Зазвичай це один предмет із цього набору і, і якісь еліксири на здоров'я. Серед стартових предметів у вас є як більш живучі варіанти по типу цього щита, так і меч, який дасть вам трошечки демеджа, так і для магів є теж додаткові предмети. Ну а також є спеціальні лісні предмети, їх всього три, і ці предмети ви можете купити лише якщо у вас є в самонірках смайт. Одне із цих яєць ви зобов'язані купити, якщо ви лісник. Далі предмети вже поділяються на більш такі умовні категорії, по типу базові предмети, епічні, ну а далі вже, як, як я вам казав, це легендарні та міфічні предмети. В принципі, зупинятись на базових та епічних предметах немає сенсу, тому що це по факту предмети, які просто збираються у легендарні та у міфічні предмети. Тобто це просто їхні компоненти. Також в Лізі Легенд існують різні види черевиків, які ви можете купити. Є базовий, а також, як ви бачите, ви можете його заапгрейдити у більш хорошу версію, яка дає там, наприклад, броню, або швидкість атаки, або швидкість пересування і так далі. На кожного персонажа ви можете купити лише один черевик, тому не треба, якщо, наприклад, у вас кінь, то не треба чотири тапки купляти. Ну і, до речі, коли ви відкриваєте магазин, у вас зазвичай має бути оця вкладка відкрита, і тут, в принципі, вам вже гра буде рекомендувати, що вам треба купляти. І для новачків я повністю рекомендую використовувати саме цю вкладку, обирати один із запропонованих вам предметів, для того, щоб, в принципі, ви не витрачали дуже багато часу саме в грі. Пропоную ці предмети, ну, нормально, в принципі, не можу сказати, що там прям рандомні жахливі предмети, В принципі, якщо ви будете по цьому збиратись, плюс-мінус нормально вийде. Але все ж таки, якщо ви хочете трошечки більше заглибитись у синергію між предметами і так далі, то я пропоную все ж таки додивитись відео до кінця. Почнемо з того, що кожен білд персонажа, частіше за все, починається саме з міфічного предмета. Але гра вас не зобов'язує купувати першим саме міфічний предмет. І в принципі досить багато персонажів можуть міфічний предмет відкладати до другого, третього або навіть четвертого предмета. Міфічні предмети в цілому найбільш сильні з усіх в Лізі Легенд, вони дають найбільші бонуси та спеціальні унікальні ефекти, які ви не знайдете ні на якому іншому предметі. Ну і коли ви тут відкриваєте всі предмети, ви можете погортати ці предмети по категоріям. Тут є саппортські предмети, танкові, для магів, для асасінів, ну і далі. І гра, в принципі, вас ніяк не обмежує. Тобто ви можете на саппорті хоч купити предмет для асасінів, але краще цього не робіть. Кожен предмет коштує свою кількість золота, і чим більше предмет коштує, зазвичай тим більше він корисний. Але знову ж таки, чим більше предмет коштує, тим довше ви його будете купляти. Тому в Лізі Легенд досить часто необхідно розуміти, чи є у тебе час на той чи інший предмет. Очевидно, якщо ви тільки починаєте грати в Лігу Легенд, вам буде дуже складно це зрозуміти, це вже більш для просунутих гравців тема, яку я буду задівати у майбутніх гайдах по Лізі Легенд. Ну і давайте розглянемо якийсь приклад. Я граю на Гікарімі. Уявімо, що я купив якийсь предмет, наприклад, Драктар. Це предмет для асасіна, який нам дає дуже багато демеджу, а також збільшує наш damage зі скілів по ворогам, у яких залишається мало здоров'я. Ну так як ми асасін, ми хочемо добивати своїх ворогів, правильно? Але, очевидно, одного предмета недостатньо для того, щоб вбивати всіх ворогів, тому, наприклад, я купую ще один предмет для демеджа – Манамуне. І, в принципі, якби я хотів, я міг би відкрити ось цю от сторінку, купити абсолютно всі предмети на damage, ну і купити якийсь тапок, очевидно. Але я вам скажу так, що далеко не на всіх персонажів це є хорошим варіантом. Я завжди раджу робити якісь хоча б плюс-мінус гібридні білди. Наприклад, я купив один предмет на damage, купив другий предмет на damage. Тепер мені треба купити, ну так як я асасін, мені все ще треба damage, але я не хочу помирати від рандомного пука в мою сторону. Тому в Лізі Легенд є такі плюс-мінус балансовані предмети, як, наприклад, Malmortius. Що робить Malmortius? Він дає нам damage і дає магічний резист. Ну і очевидно, предмети — це не просто набір рандомних циферок. Кожен предмет має якусь унікальну властивість. І, наприклад, Malmortius робить так, що коли у нас здоров'я опускається нижче тридцяти відсотків, ми отримуємо дуже сильний shield на дві з половиною секунди проти магії. Ну і в принципі ви вже зрозуміли, то що цей предмет треба, якщо у ворогів якийсь є дуже сильний маг, який нас просто буквально ваншотить. І так, дуже важливо розуміти, який тип демеджу є у ворогів, да? Або хоча б розуміти, який тип демеджу наносить найбільш сильний ворожий герой. Коли ви помираєте в Лізі Легенд, то у вас зверху ось тут е, висвічується така спеціальна рамочка, в якій ви можете подивитись, який чемпіон, якого типу демеджа і чим вам наніс. І в принципі, якщо ви бачите, що кожен раз, як ви помираєте, дев'яносто відсотків нанесеного вам демеджу — це магія, то для вас якраз створили фільтри в Лізі Легенд. Ось тут зліва у вас є такі іконочки. Тут Attack Damage, Attack Speed, Critical Strike там і так далі. І ось тут, наприклад, якщо ви хочете купити резист проти магії, ви можете сюди клікнути. І тепер у вас показуються тільки предмети, які дають І тепер у вас показуються лише ті предмети, які дають маг-резист. Ну, очевидно, ці предмети просто із категорії Assassin. Якщо ви потикаєте по іншим категоріям, там теж є свої предмети. Але для того, щоб бачити повну картину, я рекомендую просто обрати всі предмети і подивитись, які у вас є всі варіанти. Тому я раджу все ж таки притримуватись хоча б якоїсь одної категорії. Наприклад, якщо ви знаєте, що ви Assassin, то купити або ось цей предмет, або ось цей. Знову ж таки, почитавши, що вони дають. Це були більш такі поради для новачків. Ну а якщо ви хочете краще розбиратись в предметах, то я можу і вам підказати. Тут немає, в принципі, якихось супер універсальних гайдів. Я вам дуже раджу користуватись ось цими фільтрами. Наприклад, у ворогів дуже багато магії, ви можете тикнути ось сюди і на здоров'я. І, в принципі, вам гра покаже всі предмети, які дають магічний резист та здоров'я. Не бійтесь тестувати, але знову ж таки, раджу вам просто подивитись гайди, які предмети найкраще підходять для вашого чемпіона. Наприклад, у ворогів дуже багато фізичного демеджу, я хочу якось від нього захищатись. Тикніть armor, подивіться, що тут робиться. Можете навіть ще й на здоров'я тикнути, тут теж є дуже хороші варіанти. Наприклад, ви хочете побільше фізичного демеджу для свого персонажа. Тикніть от сюди на attack damage, тикніть ще на attack speed, тикніть на Armor Penetration, це зазвичай для асасінів. Якщо ж ви маг, то для вас теж є спеціальні фільтри. Для мани, для ability power та навіть для пробивання ворожого магічного захисту. Вказати на конкретні предмети, які краще купляти в тій чи іншій ситуації, я не можу, тому що це дуже сильно залежить від тих рун, які ви взяли, а найголовніше від того, якого ви чемпіона взяли. Тому це вже теми для таких більш вузьконаправлених гайдів по типу мого гайда на Гікаріма, де я повністю розібрав всі можливі варіанти рун, всі можливі варіанти предметів і так далі. Ну а на цьому, я думаю, можна закінчити наше третє відео, і продовження цієї лінійки гайдів буде лише вже десь у вересні, буде дуже багато корисних роликів для того, щоб підняти рейтинг в цій грі. Тому я пропоную вам підписатись на канал для того, щоб не пропустити цю лінійку гайдів. Тому я дуже вдячний за вашу підтримку і удачі!